Дорогі радіослухачі, зараз з нами відомий журналіст, блогер, письменник та телеведучий Остап Дроздов. Пане Остапе, вітаю вас. Моє шанування, пані і панове, я би навіть не для наших радіослухачів чи відеоглядачів, а навіть просто для себе, для свого розуміння. Хотів би щось таке, знаєте, докладне сказати про результати візиту президента України. Ой. Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки, але ось направду не маю я що сказати. Бо ви як помітили, завжди в нас дуже активно, бравурно так висвітлюється діяльність влади саме в частині успіхів. У нас всюди, успіхи, всюди, досягнення. Ну тобто, у нас такий наратив, основний медійний. А тут, коли ось доходить до дуже серйозних ключових тем, ну а тут ми маємо візит до свого ключового союзника і від тих певних домовленостей багато залежить, якою буде і ця зима, яка прогнозується як найгірша взагалі, в принципі. І наступна фаза війни, яка ускладнюється і про це всі пишуть і так далі. І так далі. От якраз коли до таких тем доходить, знаєте, якось раз. Отак починаєш плюс-мінус моніторити інформацію, а воно все е заховано і закінчено на таких формулюваннях, як там по поглиблення, покращення, запевнення ну, там, і отак всього. І нічого детального. Так розумію, що треба чекати, напевно, вже наступного тижня, що там Вашингтон Пост напише або Нью-Йорк Таймс, або The Economist, Може, ну бо mm -hmm. ми ж дізнаємося звідти, як правило, всі основні. Теми і нюанси. То, тобто, власне кажучи, напевно, от і, на, і на наступний тиждень я певно відкладу розмову докладну про результати цього візиту, бо ну, від цього дуже багато справді залежить. Бо між цим візитом і дуже такою ну, тверезо холоднодушною. Холодноводною статею генерала Залужного за економість пройшло два тижні. Якщо не сказати, та ні, пані панове, не вже три тижні пройшло, де, власне, було описані всі, всі застереження нашого на командувача стосовно довгої війни, як пастки. Стосовно абсолютної залежності від західного і збройного, і боєприпасного, і просто е, фінансового вливання. І було дуже багато тверезо сказано за що власне, ми в наших етарах це розбирали. За що власне головнокомандувач отримав велику ще таку порцію хвилю поваги до себе, респекту, тому що суспільство дуже потребує таких дуже внятних тверезих. Дуже таких навіть холоднокровних думок якраз цього потребує, бо вже два роки. Оце, оце все найкраще, що в нас є і успіхи. І ми то й так наслухалися, і ще будемо слухати. То, власне, ось ці два чи три тижні вони минули, і тут якби так напрошувалося, що якось оця сама лінія тверезості, чи така, чи такий, знаєте, якийсь така тональність, дуже якось такого об'єктивного, якось приземленого. Аналізу і оцінювання подальших подій і фаз у війні вона якби буде підхоплена найвищою владою, і тут і це і цей пас. Від головнокомандувача був дуже вчасний, був дуже потрібний. І ну всі так плюс-мінус десь очікували, що оцю оцей пас підхоплять, і країна перейде в режим уже такого дійсно дуже компетентного і збалансованого коментування, оцінювання всього, що відбувається і з війною, і з всіма світоглядними нашими протистояннями. Але як бачите, ні, як бачите, ну нема не тут Такого немає, я такого не спостерігаю, бачу якісь загальні фрази. Не впевнений, що далі все ж таки найвище керівництво керується отою такою притомною оцінкою, яку запропонував командувач. А далі, напевно, ще досі спрацьовують інерція старих наративів, ще минулорічних. І я от не знаю, як цей візит в Америки, як він тут грає, чи він, чи він закінчиться, чи він. Пізніше ми вже дізнаємося напевно, західної преси, чи він закінчиться певним якимось обміном нових візій, чи, можливо, там будуть дійсно прийняті нові підходи, про які нам просто зараз не говорять, бо це якби воєнний стан і, і, і державної ваги справи. От не знаю. Тому поки що от просто дивимося на це все через завісу і димову завісу, і таку ядучу завісу оцих всіх наших Фейсбучних. 에... Войнушок, як нас люблять казати, срачів, тому що люди розумієте, не покладаючи рук, воюють на теренах соцмереж до пізньої ночі точаться баталії. А якихось основних дуже дійсно стратегічних речей ми якби не бачимо, бо, по-перше, і не говорять. І не говорить суспільство мовою ось цією, яку там за економі запропонував наш жовну командувача три тижні тому, вже скоро місяць буде. Тому поки що ось е, дуже порожньо, напевно, прозвучала моя преамбула. Хотів би я щось сказати про цей візит, але правда, ось в нас такі речі ми не дізнаємося з перших уст і навіть не з других. І навіть не з третіх, та й навіть не з п'ятих. А ми будемо дізнаватися вже згодом західної преси. Про що напевно будемо ми говорити вже е, е, наступні рази. А зараз про що будемо говорити, то треба запитати певному <головіка> панеру. Дякую, пане Остапе. А чи ви знаєте, коли завершується саме цей візит? І а, питання чи українських журналістів запрошень запрошено на якісь е, такі певні розмови? Я, а офіційні. я не знаю. Я не я не знаю. Я не знаю. Висвітлення нема жодного, крім як офіційного. І хто там присутній, не присутній. Ну у нас українські журналісти як клас відсутні. Я попрошу це слово словосполучення не поміняти на придворні. Тому що ця лезоблюдна журналістика, яка в нас започаткувалася з єдиним марафоном і з початком Великого Вторгнення, вона в нас зараз лишається єдиною формою комунікації влади з народом. Вона не говорить, Темами, проблемами, якимись скандалами з суспільством нема вільної преси, нема вільного висвітлення. є лише путінізм в медіа. Я про це дуже часто говорив. Тому як це буде висвітлюватися? От, власне, що ніяк допущені до цього лише власне провладні, тобто нас влада сама створює і формує весь об'єм і глибину, і широту висвітлень всього. Тому що вони дадуть, те і опублікується. Що не дадуть через своїх придворних, ніхто інший не допущений. Тому я тут не тільки я, але й ви, і мільйони людей тут uh -huh. можуть тільки здогадатися. А який рівень цієї зустрічі і чому uh, туди не поїхав uh, сам президент Володимир Зелеф? Ну, Я думаю, там дуже великий пакет uh, поточних питань, оскільки в нас поточними питаннями займається офіс президента, як і всім. В нашій країні, то така посада для американської традиції, це теж треба розуміти, бо ми цього не завжди розуміємо. Вона має статус радника. Тобто це є плюс-мінус прирівняно до радника президента. І відповідно, тобто через нього доносить інша сторона, основні свої візії і так далі. В випадку з Єрмаком ми маємо особу, яка не радше приймає рішення або схиляє до прийняття рішень, тому власне з ним відбулися всі розмови. В мене дуже опечалює насправді взагалі все це. Я про це дуже часто говорив, тому що жодного, жодного статусу державного не має посада керівника Офісу президента. Як і цей орган конституційно він не прописаний з правом делегувати йому міжнародне представництво. Це право має лише президент. Лише міністр закордонних справ і лише голова парламенту. Ну і все. І все. Більше ніхто. Але в нас є своя ситуація, вона є унікальна, аналогів її нема. Мені здається, не тільки в Європі, де взагалі це не мислимо, але і в світі. Тому от просто береться поправку, будуть говорити з, з, з будь-ким, хто донесе певну думку. Ось власне якою є ця думка, будемо бачити тепер уже. Через витоки саме в західних медіа, про що я сказав, тому mm -hmm. почекаємо. Подивимося, що будуть писати з наступного тижня. Зрозуміло, дякую за відповідь за тему. Таку будемо чекати. А я буду й далі йти. По новинах так і хочу від вас чути якийсь певний аналіз. З'явилася така новина, що поліційний суд, уже шостий, підтвердив законність націоналізації Приватбанку, справу закрито, так написали журналісти на Українській правді. Чи може ця подія бути пов'язана з Коломойським і те, що він зараз відсиджується? До речі, чи вам відомо в яких умовах він перебуває? Ну як мені може бути відомо? Я всіх, ну, всіх. Хто взагалі дивиться на, на українську про проблематику і дійсність, чи за кордоном, чи тут зрозуміти одну просту річ? Ми живемо в умовах авторитарного режиму, фактично, де все є лише доступне, тільки обраним. Ну, от все. Мене Бог милого, і слава Богу, і вас, і, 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 і інших, якось знаєте, бути в тому числі. Це тільки є справа придворних, ну про що ми можемо говорити? Тому на насправді на тема Коломойського вона завжди вагончиком дочіпляється до, до американської теми, тому що вимога екстрадиції вже прозвучала. Ну це не вимога, це ось така таке питання поставила перед українською владою. Якраз отим, тим, тим, тим відсиджуванням, якраз це питання десь трошки зараз, начебто знято. Але це радше технологічне рішення, яке я думаю, є взаємовигідним абсолютно для всіх фігурантів цієї. Історії зараз не думаю, що це аж таке насправді ключове в українсько-американських питаннях. Зрозуміло. Секретар РНБО Олексій Данілов добрався до Телеграму, Я собі так написав, каже, що є загроза від того, що телеграм канали, які може створити будь-хто, є анонімні. Що ви скажете? Бо телеграм зараз ми дуже часто почали читати. Ну, в нас насправді тут, ну, тут, тут питання власне, в джерелах інформації. Ну, я, я собі просто не можу уявити людей в мільйонних кількостях, які можуть собі дозволяти читати анонімні джерела. Що таке анонімні джерела? Це що Совєтський Союз. Ну, мені здається, що якраз першою ознакою і першим таким дзвіночком, що щось не то стосовно цього джерела інформації, це власне є його анонімність. Я тут mm -hmm. ніколи цього не розумів. У мене, навіть, до речі, ніколи і псевдонімів не було. Все, що я, наприклад, я публікую свої думки, ділюся і, думаю, і кожна нормальна людина та під своїм іменем і прізвищем. Тому дійсно ця технологія розгону фейків або вкидів, або таких інформаційно-диверсійних атак яким компетентно дійсно займаються наші спецслужби, і е, деколи роблять це абсолютно навіть успішно, я хочу сказати тут е, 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 варто це відзначити, То, о, ось ну і тим треба обмежитись. Я думаю, що якраз анонімністю якось треба бути завжди дуже обережним, бо знаєте, коли. Це джерело інформації не називає себе, а може там розганяти в мільйонних кількостях будь-які мульки, якісь знаєте, наративи, то це завжди може бути частиною цих інформаційних кампаній ворога, що і дуже часто, до речі, стається. В нашому випадку якраз це найчастіше стається. Тому що, якщо ви не, якщо ви помітили, проукраїнські наративи ніколи не є анонімні. А ось такі проросійські, якісь такі, знаєте. Такі, знаєте, з душком, от щось вони якраз завжди ховаються за неізвісно хто. звісно хто. Тому ще знаєте, мене... це теж дуже багато. Ще мене веселить, коли е, з'являється якесь повідомлення, зазвичай російською, е, і так. пише: е, З'явилися докази, що той зробив там так. щось кримінальне. Неси так. ті докази, так. прошу, опублікуйте. Ні, ну, ні, і люд... А що саме цікаве, що до прикладу на болотах, так, на Росії, таким речам вірять? От питання ну, так, до нас, до нас. який ну, вірять. суспільства буде все-таки вірити і не перевірять. На великий жаль в нас теж вірять, і в нас дійсно російськомовний контент, ще й анонімний, ще з душком. Якщо проаналізувати пропагандистські кліше, які застосовуються, до речі, дуже вміло, дуже, дуже так грамотно, ну це ж грамотні люди працюють на інформаційному фронті. На відміну від, від нашого фронту, де держава не доклалася ніяк, щоб мати свій інформаційний фронт. Хоча той інформаційний фронт, як термін, знаєте, з нього всі посміються. У нас є єдиний фронт, і всі це розуміють. Але от в інформаційній сфері мати от свою Свій, свою зброю інформаційну. <гум> ні ну чому не доклали пане Остапе мушу з вами трошки не погодитися марафон єдині новини створений <гум> та ну та, та. затний <гум> жарт та я я його зацінив Та. <гум> дякую